Доброго всім дня, 24 серпня, Закарпатська область. Ось хочу показати ще один персик пізнього, або точніше середньопізнього терміну дозрівання французької селекції під назвою Симфонія. Якби в помології зазначено, що цей персик дуже великоплідний. Ну, це в мене молоденьке деревце, третій рік від посадки. Плоди, бачу, будуть великі, але ще не досягають тих розмірів, вказується, що вага може бути більше 500 грамів. Якби. Ну, персик дуже гарний, має таке яскраве забарвлення. Ось таке. У нас сьогодні хмарна погода, то якби видно, що вони яскраві, але на сонечку було ще краще. З цим персиком в мене вийшов такий трохи курйоз. Вчора зняв відео, хотів сьогодні змонтувати, але одну частину першу, коли на дереві знімав плоди, то випадково якось повністю видалив з телефону. Що відзначу, що врожайність в нього гарна, плодів було багато, заліплено, але добре, що хоч лишив якісь плоди на дереві, вчора не все обірвав, бо практично весь персик обірвав був, бо у нас дощі трохи моросять, то думаю, ось починають так тріщини такі, то лишив тільки такі більш невеликі і тверді плоди на дереві, а більш гарні і великі всі позривав. Ну, але добре, хоч щось лишилось, щоб заново відзняти це відео, бо інакше в мене лише була б частина, де я зважую плоди і дегустую. Ну, персик в мене це на маньчжурці. Ріст бачу такий помірний, середній більше, бо цьому деревцю, кажу ще раз, третій рік, а є в мене дерева, особливо серія Плайне, там деякі дерева також трирічні, то там ріст набагато сильніший. По врожайності кажу, гарна врожайність, велика була, просто це <laughs> я вчора все обірвав вже. Тому так, розказати багато про нього ще не можу. По смаку вже, кажу, куштував вчора, то смак мені дуже сподобався. Дуже гарний смак, високі смакові якості, як і заявлено. Тому так, починається вітер, вже не перемикайтесь, змонтую відео зі зважуванням і з дегустацією плодів. Ось нарвав я персик Симфонію. Такий гарний дуже у тарілці, мені дуже подобається. Має таке яскраве забарвлення. Показую вагу, яка цього року. Так, 198.
221, 200, 211, 214, 240, 281. Ну, ось така вага цього року. Якби це перше повноцінне плодоношення. Думаю, що дерево молоденьке, ще буде набирати силу. Коли він набере силу, то думаю, плоди будуть 300 і більше грамів. Кажу, дуже гарний персик. Опушки немає також. Ну, таке щось чуть-чуть, ну, то не суттєво. Зараз розріжу, скажу, який на смак, не перемикайтесь. Ось розрізав персик Симфонія. Показую, який він гарний в розрізі. Такий яскравий. Середина також червона, як і у, господи, Sweet Dream персика. Ну, забарвлення і смак якби відрізняються кардинально. Кісточка зовсім вільна, така вона суха, десь щось там поприставало, ну то таке. По соку показую, соку є, думаю, ось тече, я з нього давити багато не буду. Та персики вони всі соковиті. Ось скажу, який смак. Ну, смак чисто солодкий, кислинки якби я не відчуваю повністю цього року. Дуже набрав цукру гарно. Ну, смак дуже цікавий, він такий якийсь трохи якби кислинки якби і немає, ну є такий якийсь цитрусовий тон, чуть-чуть я в ньому відчуваю. Якби дуже солодкі мандаринки, ну, значить, якби яка кислиночка є, але вона така дуже розмита сильним цукром. Тому дуже такий класний мікс виходить. Ну, дуже Сподобався мені також цей сорт, дуже смачний. Тому раджу також мати такий персик. Дякую за увагу.